Як піймати щуку? Є, добрала. Є, вона, бачите, добрала. Схід, схід, я зараз бачу, вже тяне. 3 риби за 5 хвилин. Моя приманка в роті. На спині ще один ф'южн. Є. 16 квітня. Свято День сходу щуки. Не знали? Вчора я провів опитування в інстаграмі в себе, яким спінінгом сьогодні ловити щуку. І був вибір між X1 і Рапідом. І чесно, я думав, всі проголосують за X1, тому що тут на Ютубі принаймні всі завжди пишуть: Назар половив більш бюджетними снастями. В інстаграмі виграв Рапід, сьогодні я рибачу на Рапід, але для глядачів Ютуба я створюю окрему голосувалочку, так що обов'язково її пройдіть і проголосуйте, з яким же спінінгом їхати на наступну рибалку. Вон, 2,5, хоч на, бери. Так, канал тобі приїхав. Привіт! Слава Україні! Друзі, я вітаю вас на каналі FishingLIFE, з вами я, Назар Боженко. І сьогодні продовжуємо ловити щуку. Позаду мене невеликий ставок, який я тільки недавно для себе відкрив. Ну і власне в мене тут була одна рибалка, непогано брала щука. Сьогодні планую це повторити, але вже власне з відеокамерою. Попередня рибалка була без неї. У нас насправді дуже сильно змінилась погода на Львівщині, тобто стояла вже така тепла, стабільна погода, але зараз прийшло знов похолодання. Бачите, я вдів вже костюмчик такий від доща, всю ніч лив дощ. Не знаю, як це вплине на активність цієї щуки, тому що класно я половив якраз таки тоді, коли ще була хороша погода. Сьогодні буду ловити небагато часу, тобто у нас тільки ранкова риболовля, і буде, скажімо так, в моєму фірмовому стилі. Одна коробочка, в якій буквально, от зараз покажу, тут буквально пару приманок і все, власне, лимончик. Тобто останні рибалки він мене дуже сильно, скажімо так, здивував, порадував, і зараз багато часу приділяю саме йому. Ну тож, снасть розкладена, я готовий розпочинати. Від вас з початку ролика попрошу підтримати мене вашими вподобайками. Підписуйтесь на канал, допоможіть розвиватися україномовному ютубу. Погнали ловити. Просто слухайте, як пташки співають, ну неймовірно гарно. Зараз на світанку. Переміщення берегом тут у нас не дуже зручне, таке болото під травою. Ну ніч всю лило реально і позаливало. Тепер в болоті.
Ух, я злякав щуку з берега. Злякалась щука з самого берега, в самих ногах стояла. Взагалі хотів якраз сказати, що ви мені сьогодні вирішили, що я буду ловити коротенькою вудочкою. Ну і в випадку, якщо доведеться далеко кидати, то я буду конкретно програвати в цьому, та? Але все ж таки, ну тут багато риби, як я розумію, прив'язані саме, по-перше, до трави цієї берегової, яка якраз таки там на відстані до 10-15 метрів росте. А по-друге, ну, по-перше, щука не реститься в березі, вона вже весною завжди тримається в цій зоні. По-друге, зараз плотва не реститься. Ну і де буде щука? Вона буде там, де не реститься плотва, тому що там легко поїсти, легко наловити собі, вполювати собі цю плотву. Ось, так що, в принципі, якщо риба все ж таки саме так і буде клювати в береговій зоні, то ловити мені такою короткою вудкою буде комфортно. Є! Ах, блін, не сіла. Ах, не сіла, не сіла на гачок. Ну я її вколов 100%. Я цю вколов, і вона злякалась 100%. Ну, силікон, дивіться, як посікла просто. Голову зразу просто роздерла конкретно. Просто конкретно, в голову, саме в голову валила, хвостик тут цілий. Ну і взяла, от реально пару метрів в самій траві вона атакувала. Перед покльовкою навіть було видно, як трава зарухалась, тобто було видно, що вона стартанула та поплила за приманкою моєю. Перша покльовочка була, але щука добирати не хоче, тому я переміщаюсь і шукаю. Щука, вона загалом ловиться виходами, тобто буде якийсь період, там, не знаю, півгодини, година, ну, інколи 2 години, коли от вона виходить і конкретно харчується. Весь інший час активного кльову не буде. Можна зловити, але активного кльову не буде. І от важливо цей час знати і якби його не прогавити. Блін, знову покльовка. Знов покльовка.
Є. Є, добрала. Є, вона, бачите, добрала. Три рази клювала. Та ти що, ну що ти будеш робити? Ну що ти будеш робити? Зійшла. Ах, ну поки, бачите, поки якось акуратно вона так чіпається, зійшла, та. Могло вже бути в кадрі дві щуки, але, бачите, я їх дві поки що не витягнув, дві втратив. Але радує, що починається активність. З самого світанку ми пробіглись бережком, жодного клювання. Зараз починаємо рухатись назад. Друге місце, друга покльовка. Тобто щучка проснулась, щучка прокинулась і якраз таки зараз починає їсти. Так що треба тепер її швиденько ловити і не втрачати часу. Є. Та грьобана ти. Ну просто жесть. Та ж просто жесть. Ну як так? Хороша щука була, хороша щука. Тут в новому місці в мене такі ще, крім трави, є корчі. Я підготував сюди один монтажик з офсетним гачком. Попробуємо на офсеті потягати, щоб не обірватися. О, ну грає добре, грає файно. Був би я рибою, то от в такому місці, ну я би 100% жив. Тут неймовірно гарний заливчик. Що там Влад витворяє, я просто в шоці. Він мені кричить зараз: схід, схід, я зараз бачу вже тяне. 3 риби за 5 хвилин, просто жесть.
А! Зійшла! Зразу в траву, зразу в траву полетіла. Ось видно поріз. І карчі, зразу в карчі. Ого!
Ну, Назар казав, що щука тут сильна. І справді дуже сильна. Ой, які свічки кидає. Ось така, друзі, щучка. Гарна, дуже бійка.
2,5.
Та, 2,5 дюйма. Так, друзі, відпускайте рибку. Пам'ятайте, що у нас її небагато. І розмір хотів би її радувати.
Як піймати щуку? Ви мене питаєте? Та я звідки знаю, мене не вдається її зловити. Ну а якщо говорити серйозно, то ловити щуку весною взагалі не важко. Тобто в цей період вона активна, вона віднерестилась, вона відхворіла, і друга половина квітня, травень, перша половина червня вона буде активна і буде добре клювати. В цей період я завжди рекомендую її ловити активною приманкою, активним віброхвостом, ось такого типажа, тобто груботіле тільце, активна гра великої п'ятки і банальна рівномірна проводка. Насправді це все звучить дуже просто, але в цей період це працює. Не потрібно експериментувати, заморочуватися там з якимись вигаданими суперкреатурами чимось. Коли риба не клює, в цьому є зміст. Осінню, зимою, коли вона дуже пасивна. Зараз вона годується, вона відгодовується від нересту, набирається сил. І основний її корм – це молодь риб, які народились. Саме тому потрібно її ловити банально віброхвостом, адже він активно її збирає і імітує саме її кормову ціль. Я, власне, тому і дуже полюбляю ловити щуку весною, тому що ти нічого не придумаєш абсолютно. Я просто завжди ставлю ф'южн, їду на різні водойми, просто роблю рівномірну проводку і ловлю щук. І вона ловиться, і цього хватає, і все, і всі задоволені. Ну, бере, виходить, так ніжно-ніжно. Дивіться, я вже 3 риби спустив. Засікти не вдається. Реально дуже ніжно якось так. Хоча Влад зловив просто в гланди, в нього там заковтнуло. Не знаю, чого так. У мене третя така десь під кілоху, кілоха. Я себе зараз просто жесть як стримую, тому що насправді хочеться кричати. Я не розумію, що це робиться. Ну, 4 сходи. У мене давно такого не було. 4 риби, 4 всі сходи. Жесть, просто жесть.
Покльовочка була, народ, покльовочка. Оця не вкололась 100%. Попередні били, сідали на гачок, ця не сіла, має добрати. Давай. Пробіглись ми там тим дальнім берегом, вона така, та сторона взагалі більш глибока, і там була повна тиша. Тобто рибка все одно, бачите, стоїть тут більше на мілині, в траві, де зараз стоїть мальок. Тому ми вернулись сюди і саме тут будемо продовжувати. Дуже сподіваюся, що зараз пройду цей берег і все ж таки вдасться <laughs> потримати цю щуку в руках. Ну а ще я трохи зменшився, в мене стояло 3 дюйма і 3 грама, я поставив 2 грама і 2,5 дюйма. Тобто мені все ж таки здається, що швидка проводка получалась, тому щука била в приманку, яка швидко рухається. І от були тут ці холості сходи, та? Тобто, мені здається, треба заповільнити проводочку, і це може позитивно вплинути. Ну, плюс година вже не рання, щука вже і не така активна, як була. Тобто зараз треба буде більше все ж таки її так повимучувати. Ну я зранку сюди підходив. Одну спочатку з першого підходу злякав щуку зліва від тебе, отут зразу під самим берегом, от знов погнала. Є.
О, я ж казав.
І я так і взяла, та реально погнала. Ну диви, в траві сидить.
Ну.
А, все, її нема. Її нема. От вона, напевно, там в траві тільки що брикнулась, а моя приманка в траві сидить. Да, немає її, все.
От. Ну я вже подумав, поставлю зараз бляшку, там трійник, ну сяде, ну з трійника точно не зійде. <laughs> Ні, не працює це так. Дуже класний супротив насправді був. Щука невелика, грам така 500-600. Але супротив давала дуже хороший і просто нирнула в траву і, виходить, зразу втекла з гачка. Гачок зачепився за траву, а щука собі втекла. Ось так. Сьома риба, сьома втрачена риба. Є. Народ є. Не тікай. Блін, вона тут мега потужна, насправді. Насправді вона тут мега потужна. Невелика, та така середня щука просто. Фу. Фу, вона в моїх руках. <laughs> Вона в моїх руках. Нарешті мені це вдалося. Ось така щучка, грамів 500-600. Я вже всі свої лимони обірвав. Знайшов, значить, трійку біло-салатову. Поставив біло-салатовий і на нього, бачите, джиголовка була 4 грами, я її трохи обпиляв, тому що 4 грами тут явно забагато. Але дивіться, реально, ну от вона сходила мені через те, що дивіться, як вона за сам краєчок повішена. Бере дуже акуратна риба сьогодні. Погода скаче, погода міняється, риба відчуває, скажімо так, трошки капризує, та за сам краєчок сіла. Ну нічого, добре, що взагалі зловив. Тому що якби взагалі з нулем залишився на цій рибалці, ну це було би мега-мега прикро. Стільки покльовок, стільки риб на гачку і нічого не зловити. А так, розловився, відкрився, і це вже добре. Так, малявочка, давай. Лови, підростай. Хлопці, по лайку. Снасті. Ловлю я сьогодні вудочкою Favorite Rapid в тесті до 14 грамів. Це, власне, та вудочка, яку ви обрали замість мене, точніше підписники в інстаграмі обрали замість мене, щоб я нею сьогодні порибалив. Вона в тесті до 14 грам дозволяє комфортно працювати якраз таки з вагами там від 2 до 10 грам. Ну, сьогодні ми ловимо 2-3 грамчика, там один раз 4 грами покидав, блешенька 8 грам. В принципі, це така доволі потужна, жорстка вудочка, вона добре підходить тут, щоб видирати щуку з тої трави, але вона така трошки короткувата і, чесно кажучи, трошки бракує довжини при анімації, щоб легше обводити всі ті перешкоди, всю ту траву. Далі у мене тут стоїть катушка Shimano Vanford в розмірі C3000 та намотана нитка Sunline Azeero Boat Fan в 0,5 розмірі по японській класифікації. В якості повідця флюорокарбон Black Stream 0,52.
Є. Блін, ну це реально капець, вона сильна. Та. Ну просто не можеш нічого зробити, ну впре в траву не зупинити її. Ну жесть, ну хорошенька була, така до кіла. Бляха, диви, які зуби.
Траву і все.
<laughs>
Ого!
Дивіться просто, в яке м'ясо вона порізала ф'южена. Трійка. Трійка цього разу, гарна щука, під кіло. Ну, дев'ятий схід. Дев'ятий схід. Журба, <laughs> чесно кажучи, журба. Але я не знаю, що я мав робити. Ну я її форсував. Видно, вона просто дійсно сидить за край і тому сходить. Втікає в траву, давить супер потужно. Реально, риба тут дуже-дуже сильна. Давно не ловив настільки сильної щуки. Вона після того, як ти її засікаєш, так пре в траву. Ну, я не можу її зупинити, я просто не можу її зупинити. Прийшов я в козирне місце Влада. Тут він вже зловив сьогодні, по-моєму, 3 щуки.
Є, друзі, ще одна. Тільки виключив камеру зразу. Така невеличка, сьогодні найменша зі всіх, напевно. Цього разу спрацював білий, але побита вся після нереста. Дуже побита. Пливи.
Збоку біля мене тут карасі вже бачу, нерестяться невеликі. Невеликі такі карасики. Ну подивимося, може і в мене тут візьме щось. Опа, опа. Як гарно вилетіла. Під ногами вже. Давай. Йде, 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 йшла. Є. <laughs> Ну як? Ну от як? Ну чого схід? Я не розумію, я просто не розумію. Ну чого схід? Чого вона сходить? У мене різні гачки, я міняв гачки, гачки неймовірно гострі. Чого вона сходить?
Є. Є, хороша, народ, хороша. Реально хороша. А це хороша дуже. Блін, дивіться, що робить просто. Треба фрикціон підкручувати. Блін, дуже хороша, нереально. Ах, ти що, ти що? Іди сюди. Ну вона жесть, яка сильна. Жесть, яка сильна. Вона клює в траві. І вона просто капець, як там бореться в тій траві. Фух, ну цю ніби протягнув. Жесть, дивіться, дивіться. Дивіться. Моя приманка в роті. На спині. На спині ще один ф'южн. Ф'южн з шнуром ще один. Це капець. Хтось ловив, або, можливо, навіть мій монтаж. Та ну схоже на мій монтаж. Але шнур, ну не сьогоднішній. Ну це просто капець. Ну на кінець-то цього разу все склалось так, як треба. Так, паличку в сторону. Щучку показую, народ. Ось така в районі кілухи. Така 900 грам кіло, така щучка. Я вважаю, непогано, дуже непогано. А враховуючи те, як вона боролась, кайфово, супер кайфово. Фух, після стількох невдач, прикрих сходів, все ж таки є, все ж таки є, і все ж таки, бачите, зменшення 2 грама, 2,5 дюйма, лимончик. Акуратно в морді сидить, ну як акуратно. Не глибоко, але я так бачу, пробила язик. Ну, шансу на схід в цієї риби точно не було. Не розумію, чого сходили інші, але оця точно шансу на схід не мала. Ну все, нарешті я кайфанув, нарешті я отримав те задоволення, нарешті отримав ту рибу, за якою, власне, я сюди приїхав. О! Пішла, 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 давай на друге коло.
Ай, шнур скрипить, завела в коряги. Ну вона там є. Є, вийшла, вийшла, друзі. Вийшла. А, я намочив ноги в болоті. Тут, як ви бачите, Не дуже приємно ходити. Ось так. Ось така. Є. Невеличка, але дуже приємно поборолась. Знову лимон 2,5 дюйма, 3 грама. Розбила мені вщент приманку.
Де ловити? Зараз вартує шукати щуку на мілких ділянках. І це пов'язано в першу чергу з тим, що щука, як і весь хижак, вона завжди знаходиться там, де є кормова риба. Тобто щука не йде, наприклад, там на мілину чи там зимою на яму через те, що їй треба на яму. Вона йде на яму, тому що туди пішла кормова риба, а їй треба харчуватись. Відповідно, вона пішла за кормовою рибою. Зараз її кормова риба знаходиться в березі, на мілині, в траві. Тут значно швидше прогрівається вода, риба виходить на теплу воду, це раз, риба виходить в траву не реститися під берег, це два. І відповідно щука буде жити саме ось тут неподалік. Якщо ви бачили, звернули увагу, сьогодні були клювання от в такій відстані від трави. Коли я вже так хочу піднімати приманку, вона з трави вискакує і хапає. От вона стоїть, тільки морда з трави стирчить, і вона чекає, що щось підплило. Тільки дотягуєш, клац, і вона бере. Тому от запам'ятайте собі такий момент. Зараз весна, до початку літа, обов'язково треба пробувати ось такі мілкі-мілкі місця з травою. Ми ходили на другий берег, там глибина, там 2-2,5 метри, там корчі, у нас там не було жодного клювання. І склалось враження, та навіть малька не було видно, склалось враження, що вся риба зараз все одно прийшла сюди на мілину, тут погрітися і тут похарчуватися. Доходить нас перша дня, і на сьогодні будемо завершувати риболовлю. Насправді непогано вдалося, ну дуже драйвово, дуже так цікаво в тому плані, що ти бачиш, як щука вилітає, як хапає. Зі сходами сьогодні була велетенська біда, і я гадаю, що це так щука просто клювала. Тобто багато сходів було в мене, багато сходів було в напарника Влада. Ну, чомусь я гадаю, що якби вона брала активно, ковтала приманку глибоко, то не було б в неї шансу зійти. А оце, що вона все сходить зразу, це вона вішається за сам краєчок, ну і можливо там рве собі губу чи випльовує приманку. В цілому гадаю, що саме от така система сьогодні спрацювала. Ймовірно, причиною цього стає саме те, що погода отак скаче, міняється, і це якби впливає на рибу. Але добре, що в кінці все ж таки вдалося зловити одну, потім другу, і друга навіть така досить непогана щучка вже. Тож риба в кадрі була, ну і це головне, бо насправді я думаю, що вже сьогодні так і буде ролик сходів просто. Продовжую також відкривати для себе новий колір лимон. Якщо минулого року я би сказав, що в мене топ-1 по щуці це білий, то на протязі останнього місяця Лимон, напевне, навіть перевершує білий по тому, наскільки він не вражає. Друзі, обов'язково підтримуйте цей контент вашими вподобайками. Підписуйтесь на канал, допоможіть розвиватись україномовному ютубу. Маю таку ціль, таку мрію зробити 100 тисяч підписників цього року. Ну, відповідно, підписка кожного з вас буде важливою. Ну і все. Зустрінемося з вами в наступному випуску. Па-па!